Реагуючи на останні події в українському парламенті, українські ЗМІ почали уголос говорити такі слова, як заколот, путч чи державний переворот. Експерти у Вашингтоні стурбовані таким розвитком подій. З ними спілкувалася Тетяна Ворожко.
Reform issues.
Колишній посол США в Україні Стівен Пайфер вважає, що сьогоднішні події в Києві псують імідж українського законодавчого органу та України загалом.
And again, to the extent that
Те, що Рада не функціонує, підриває до неї довіру. На жаль, імідж Верховної Ради в Європі та США такий: це бійки, депутати, які голосують за кількох, а тепер ще й розкол. Рада не схожа на державний орган, який намагається вирішити серйозні проблеми в країні.
У результаті, говорить Пайфер, це може негативно позначитися на шансах України підписати угоду про асоціацію з ЄС та погіршити відносини зі США.
The Rada is seen as not functioning.
Робота Верховної Ради не відповідає уявленню європейців про нормальну роботу законодавчого органу. Це посилює позиції тих, хто каже, що Україна ще не готова до глибшої інтеграції в Європу. Також я очікую, що ви не побачите багато контактів на високому рівні Києва та США. Нещодавно у Київ приїжджала заступник державного секретаря США Венді Шерман. Я думаю, це найвищий рівень представництва американського уряду в Україні, на який може розраховувати українська влада.
Президент Дому свободи Девід Креймер, який раніше опікувався українськими питаннями в Державному департаменті США, вважає, що розвиток політичних подій підриває авторитет України, яка головує в ОБСЄ, та може стати негативним фактором в євроінтеграційних намірах. Обидва експерти закликають представників українського парламенту якомога швидше відновити його нормальну роботу. І тут основну роль мусить зіграти президент країни Віктор Янукович.
Це обов'язок президента сказати, що парламент мусить зустрітися в повному складі та почати шукати компроміси. Американський конгрес теж дуже поляризований, але республіканці в Палаті представників та демократи в Сенаті не проводять сесій за межами залів засідань, виключаючи з них меншість. Якщо б вони це спробували у США, президент Обама точно не стояв би осторонь.
Експерти ставлять під сумнів легітимність рішень, прийнятих на окремому засіданні парламенту, та звертають увагу на те, що розкол та заворушення в Києві сталися в дуже незручний час під час роботи місії МВФ, а отже можуть мати для України не лише політичні, а й безпосередні фінансові наслідки. Тетяна Ворожко, Голос Америки.